Тільки з вами я, Чорнобиль, і я отам в Ютубі оце голосування провела. В итоге ви вибрали SCP-087-SJ. Художник, який пише на холсті. Ви вот это вибрали. Да, я була удивлена, бо решила его добавить все-таки. Так, об'єкт, номер об'єкта SCP-087-SJ. Клас об'єкта безопасний, звати його художник, який пише на холсті. Особливе утворення SCP-087-SJ міститься у звичайній кімнаті художника в зоні 25. Йому дозволено мати фарби, пензлі, полотна та інші художні матеріали. Спілкування з SCP-087-SJ дозволено лише співробітникам з рівнем допуском 2 і вище. Опис SCP-087-SJ – це гуманоїдна істота невідомого походження, яка виглядає як чоловік середнього віку в одязі художника. Він створює картини, переважно із зображенням природи. Кожну свою роботу SCP-087-SJ підписує, зазначаючи ім'я конкретної людини. Після цього через рівно одну годину картина або переміщається до адресата, таємничим чином з'являючись поряд з ним, або оживляється, якщо адресат помер. В такому випадку адресант повертається до життя, але лише якщо був щирим і добрим за життя. Картини SCP-087-SJ мають аномальну властивість виникати сильне відчуття щастя, спокою та надії. SCP-087-SJ не проявляє агресії, він охоче розмовляє з дослідниками, але при згадці SCP-035-AJ він емоційно збуджується і просить відправити його до улюбленої, не уточнюючи, кого має на увазі, тобто SCP-035, бо це відомо. Примітка: усі спроби втримати картини SCP-087-SJ у зоні не мали успіху, вони завжди зникали через годину після підпису. З вами був Чорнобиль. Bye-bye! Bye-bye!